Опа. Не очікували, да? А я туточки. Прикольненько. Спасибо. Я зараз мікрофон не одягнула, але, коротше. От так от, спочатку в Харкові, а тепер в Дніпрі. І в іншому вже взагалі Т Ц. Ну що ж, що ж, в мене очередна місія.
Ми вийшли на такі звуки Хеллоуіна.
<laughs> Знайти е, косплеї, три гарних косплеї.
О, так, можна сказати, можна ще трішечки менше.
Е, от. І на цей раз я одна буду їх шукати.
Бачите, як ви своїми танцями завели колонку, що вони аж гудіти почали.
Так що вчора її судили мене, сьогодні суджу я.
Це було, це було чудово, ми спостерігаємо за всіма вами, але настав час.
І сьогодні я вибираю найкращі костюми.
Секундочку.
Отак от.
Один, два, три. Одна! І дивимося, а правильна відповідь у нас Ірландія. Уявляєте собі? Так. Древні кельти започаткували це свято. Поїхали далі. Наступне питання. Гарбуз – це фрукт чи овоч? І три варіанти відповіді. Овоч, фрукт.
До речі, бачите, я вже викинула те все взуття, а, чорне, яке в мене було.
На Хеллоуін потрібно зловити його зубами.
Тому що йому вже габела, і я вирішила, що, коротше, хватить.
Овоч, яблуко, банан, апельсин, виноград.
А коли я йшла на зйомку цієї мишки, мені сказали, що ой, а ми думали, що це взуття якраз для цього косплею.
Мені було б цікаво подивитися, до речі, на версію обличчя людини, яка ловила з води зубами апельсин.
Я кажу, та ні.
Я думаю, це буде дуже прикольно.
Вони кажуть такі, типу, та тобі так пасує під цей костюм.
А виноград залишили.
Я думаю, а чого це не використати?
А банан попробуй.
Ну і от я одягнула, тим паче воно значно м, зручніше.
Треба будемо перевірити. Так, поїхали далі. Правильна відповідь яблуко і наступне питання.
Та... Ну, але зріст в мене не такий високий тепер.
Яка назва примарної фігури, яка, як кажуть, бродить по кладовищах і часто зображується з косою?
Ну, а що поделаешь? Є як є. Коротше, знову зайняла свою точечку, щоб роздивлятись людей.
Жнець, привид, полтергейст або зомбі? Тут цікаво. Але я думаю, знаєш, що.
А, радужная. Блин, не засняла. Как этот мальчик маленький смотрит на тебя.
Подаруночки, наші сертифікатики, брелоки та значки.
Можна ніяк попасти куди.
Так. І переможець у нас отримає невеличку аніме-фігурочку, друзі, разом зі значками і брелоками. Так, а, друзі, я попрошу глядачів трішки зробити коридорчик, трішки розійтися праворуч, ліворуч, щоб можна було пройти.
Коротше, там стоять такі поняшки непогані, що можна їх, якщо що, забрати.
Так, дівчатка, давайте цю сторону, цю сторону, цю сторону, так, чудово.
Почалась повітряна тривога, так що ми спускаємось в паркінг, бо кажуть, що ціль на Дніпро. Е, якась ця мусорна криса. Під мусоркою сидить, чекає якоїсь їжі. Мгм. Ладно, думаю, що трошки посиджу, буду підніматись. Навряд чи в мене щось прилетить. До речі, так, я ще хотіла сказати, що тут зручно, типу, що ну, в Неоплазі, що можна спуститись дуже швидко в укриття, тому що це буквально пройти до ліфта і, типу, на паркінг спуститись. І, типу, і все, і ти вже тут. Отак от.
Yeah. When I dress, I don't think so much. I could be the gold, I don't need too much. I'ma set the goal, I'ma eat that lunch. Baby, so cold, get the ice cream truck. Ah, chitty chitty kitty kitty 놀아볼까? Kitty kitty, yeah, we gotta run this town. Hitting me up, 'cause I got my name like they got no chance, but I hit that dance. Mm, nah, nah. Oh my god.
Все, завершився, а, завершилася вечірка. Я там чуть-чуть підзняла дівчинку, вона з тої, типу, жук чи що воно було з тої популярної гри, але вона там маску зняла, але ви бачили, в неї такий якісний плащик пошит гарно, може, якоїсь швеї замовляла або мама шила, я не знаю. Ну, коротше, вона така миленька, вона якраз маленька, як цей жук. От, ну, я просто дивилась, як він повинен виглядати. І от, він так виглядає. Е, ну і е, за кращий костюм також взяли місце е, дівчата з My Little Pony. Там була така, типу, Fluttershy і Applejack. А, і вони, типу, як кріпіпаста була. Ну, просто там дівчата так постарались, вони розмалювали свої костюми, гарні грим зробили. Коротше, от Хеллоуін вообще забіг. Класно, коротше. Але я, ну, я трошки їх підзняла, ви бачили, але вже на, на самому, типу, нагородженні, ну як, типу, нагородження, на жаль, не підзняла, тому що це швиденько все проходило, бо була повітряна тривога і хотіли поскоріше це вже закінчувати. Отак. А зараз ми підемо в бар. А паняшки вже ушли. А тут такі пісеньки.
Everybody, we're here to shout that the magic of friendship is what it's all about.
К'юті.
Yeah, we get down, 'cause it's gonna make a sound. If we work together, helping Twilight Sparkle win the crown. Hey, hey, hands up now, we're sending a message to the crowd. Hands wave up, then come down. We party together all around. Generous, honesty.
Ось вони.
Start working on that school pride. Jump up, make a sound. Stomp your hooves, turn around. Start now, make a change. Gonna come around. Jump up, make a
Це просто пісенька для мого одинокого танцю. Буквально тільки що. Це пісенька для старих. Ну, таких як я, типу.
До речі, хотіла ці білетики віддати журі. Ну, типу, це як дефіле було б. Приглашення в цирк. Але пер- перед журі <clears throat> багато, це я про Нікольський, перед журі було багато дітей, всяких людей. Я така, спасибо, конечно, що ви загоражуєте. Тому, как бы, залишилось так. Ну, ладно, не повезло, не фартануло.
Я просто сейчас первый акт идет и ну, это все охуенно. Это вот только.
Прикольно. От сюди ми йдемо.
Я ж кажу, що тут щось раніше було.
Ой, красиво.
Ну, це остановка стане для
Ага. Похитал кафе. А ты проницательный молодой. Какие-то эмоции сделал больно. Вот.
Те, за которые ему потом будет стыдно.
Да.
А тебе будет неприятно за то, что ему это за это стыдно.
Да. Ну, вот все самое хуевое в жизни, что я делал, все самое хуевое, что я делал в жизни, вот что реально неприятно, это кринж. Это я делал пьяным. Вот все. Ни одного плохого поступка, за который я жалел, я трезвый ни разу не делал. Вот. Ну, а сейчас у меня руки. Можно и выпить и пивас, и на плойку, и сигаретку покурить.
Главное бросить пить до того, как тебе.
И происходящее.
Я на старом Ні, ну зрозуміло. У мене по процу bottleneck десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Просто прикол в том, что когда будет игра, в которой, типа, есть возможность сделать больше кадров, то будет и старая видяха, и у тебя не будет этой возможности, ты не сможешь.
Це залежить від гри, чи вона C P U чи bound.
У тебя просто современность видеокарты растет, типа, и процесс, и производительность, понимаешь?
А Ryzen сім.
А, там движняк, там винесуть цілу тарілку олів'є, да? З днем народження. Ну, я- які часи, такий і торт. А, ну що ж, у нас є двоє учасників, хлопчик, дівчинка, а це означає, що? А, як вас звуть?
Адель.
А? Як в порнуху попав, да? А, як вас звуть? Адель, а тебе як? Кажи Маркус, кажи Маркус. Понятно, Ден, все. А, імпровізація не твоє. А, ну що ж, і так, я розповідаю, що зараз буде в- коїтись. А зараз будуть лунати саундтреки із відомих фільмів жахів. Е, Треба буде дати правильну відповідь. Я нап- нагадую, що приймати підказки можна і навіть потрібно. А не завжди підказки правильні, тому добре думайте, приймати, не приймати. Лунає пісня, один з вас піднімає на швидкість руку. Хто дає правильну відповідь, тот заробляє бал. Хто там?
Треба назвати фільм, тому що пісні не, не всі вони є виконавцями. Це більш саундтреки до фільмів. Ну що ж, поїхали, перший саундтрек, слухаємо. Шазам вирубаємо, да. А, і так, один, два, три, перший саундтрек, треба назвати саме фільм. Дякую. А, а що? А, Денчик молодець! Один бал Денчику. А можна підказувати, поки грає музика, а, а так підняти руку, а потім викрикувати варіанти, так що ж взагалі не цікаво. Да, це Хеллоуін, да. Да, руку. Денчик, ти ж знаєш, ти ж колись тамадою був. А, ну що ж, наступний саундтрек. Не на вушко, брат, не на вушко.
Нарешті я хоч щось виграла, це бутилочку просека за кращий костюм в барі, щоб ви розуміли. Хоч щось нарешті. Не так плотно, да?
Это чтоб потом никто не взял. Вот эту пикнул. Вот это. Strawberry.
До скорих зустрічей! Не работают. Вже темно. Ми йдемо, блін. Я вже попрощалась на тому відео, але, блін. Щоб я колись не на, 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 була блядь. Ніколи в житті. Несу свою бутилочку. Свій подаруночок.
Надо, надо найти лифт.
Нарешті.